Всім доброго дня. Тут пасіка, тут хурма. Значить, останнє, що до нас прийшло, то живці з кількох сортів, три, семи сортів хурми східної з Виноградова, від Мартишинець, пані Мартишинець, коротше. Хіакуме, що там є? Хачія, Тіпо, Ванілія, Мускат, Джиро, забув, Рохо Бриліанта. Не знаю чому, може то так мені все везе, може то то. Тут є по 5 вічок. По ціні, я платив по ціні 5 вічок. Значить, якщо ви добре подивитесь, не 5 тут вічок, а тут 3 живці фактично, які хто ще прививає на живці, там може зробити з них 6-7. Я буду вічкуванням. Це все взято по ціні 5 вічок. Кожного сорту я взяв по 5 вічок. Так що заказуйте, де маєте можливість прививатися, замовляйте у пані Мартишинець Наталії. Все нормально. Так, далі. Що по цих живцях хочу сказати? Ще я їх замочу у віск. Ми займаємося бджолами, то у нас не проблема. Хто не має воску, є парафін. Розтопили парафін, де зрізи замочити в парафін. Далі розкладаю, так як бачите, розкладено. Засипаю ще 5-7 см піску і в півницю до моменту прививки. Так будуть зберігатися живці. Так. Це одне. Друге, живці у нас, це у нас східна. Живці прийшли до мене ще від, перше від Черки, ну, там віргінська хурма, три сорта. Подарок, як він називає, подарок Черняєва, то що йому Черняєв колись подарив. Потім Надія 1, Надія 3. То віргінські сорта. Одна з них сорта чи сорто форми, ну, то мене мало інтересує. Мене то інтересувало, я взяв. Щось дасть насіння, щось не дасть. Від Кравченка близько, я заказав живців близько 18 сортів.
Він вислав, по-моєму, 20-21 сорт. Ну, ще й яблуні вислав, ну, то мене менше всього інтересує, у нас яблуні є у Закарпатті. Ну, або і на тому дякую. Потім від Микитася. Теж декілька сортів, я тут конкретику не пам'ятаю. Но мене найбільше від Микитася інтересувала H118. Може, і від Кравченка вона прийшла, бо вона має назву другу там літературну. Ну, то таке, то ми на насіння. Насіння стратифікується теж так само, як всі живці. Насіння розстелено на 5-7 см піску. Розкладено так, бажано так, аби воно не торкалось. Може примішати з піском, але ми поки купуємо, то поки акуратно з тим все поводимо. І 5-7 піску зверху. Потім я засипав, бо у нас був сніг, недовго я засипав зверху, був ряд снігу. І воно все файно. Пісок вологий, прикриваю кришку для меншого випарування, щоб трохи була вентиляція. Для меншого випаровування води з піску. Насіння піде після стратифікації у мох для пророщування. То вже тепла стратифікація після холодної. А живці підуть прививатися. По насінню схожість ми вже провірили минулий сезон, сходить нормально. А так, грубо кажучи, я навіть не рахуючи, на 75-80% насіння зійшло. Я задоволений. Купив насіння від трьох теж, від Чирки, Микитася і Кравченка. Так що все буде нормально. То віргінської хурми насіння. Прививатися будемо і віргінку, і східні, і гібриди. Там у нас такі чуть-чуть гори, там у нас такі чуть-чуть бджоли. Пасіка у нас матковивідна. Займаємося карніком. Хурму почав займатися в 60 років. Так що ніколи не пізно вчитися. Всім мирного неба, здоров'я і удачі. Будьте здорові!